Всіх вітаю. Давно не виходив в ефір, але зараз хочу прокоментувати цей жахливий випадок, який стався на Харківщині з дітьми, і пояснити, чому так відбувається, щоб вже нарешті привернути увагу до проблеми, щоб її вирішувати. А відбувається наступне. Ви бачили, що поліція виявила в небезпеці дітей, тобто мати залишила дітей до майже добу, малолітніх дітей залишила без нагляду, сусіди помітили, повідомили в поліцію, поліція приїхала і забрала дітей. Дякую, що оперативно відреагували на це. І під час обстеження було виявлено просто жахливі кадри, жахливе приміщення, в якому діти перебували довгий час. Тобто діти знаходилися в складних життєвих обставинах. Що це значить, що складні життєві обставини? Тобто ця сім'я має бути на контролі в громаді, в службі у справах дітей. Служба у справах дітей має виявити це, тобто тримати руку на пульсі постійно. Ну а там що тримати, там все було очевидно. Тобто дітей мали би вилучити завчасно, а потім соціальні служби мали би працювати з родиною, щоб допомогти, дати допомогу, якщо там питання саме в умовах перебування, то надати допомогу, там, житлові умови змінити, виділити кошти додаткові, щоб зробити ремонт нарешті там в цій квартирі, да, щоб діти були в нормальних умовах. Тобто, от уявіть собі, скільки багатодітна сім'я. Далі, якщо мати не, ну, очевидно, там не справляється з батьківськими обов'язками, да, то треба з нею було попрацювати, надати їй допомогу, якщо їй потрібно, або поставити питання про позбавлення батьківських прав. Що було б з дітьми в той час, коли б їх вилучили? Тобто цих дітей мали б вилучити ще раніше. Щоб не сталося так, а якби сталася трагедія, якщо б діти могли загинути, могли загубитися в лісі, ще десь. Ну, багато таких випадків трапляється. Що було б далі? Тобто дітей мали би забрати і помістити спочатку в лікарню, обстежити їх, що зараз і є, да? Діти, очевидно, в лікарні, проходять обстеження, їм надається допомога, а потім вони мали би попасти або в патронатну родину, яких, на жаль, немає вільних місць на Харківщині і взагалі в країні їх дуже мало. Або в ЦСПР, Центр соціально-психологічної реабілітації, де під наглядом фахівців дітей би обстежили теж, надали б допомогу, і діти перебували б там той час, який б знадобився би для громади або для відповідних служб привести житлові умови в порядок, да, попрацювати з матір'ю. І якщо вже неможливо було б відновити батьківський потенціал родини, подати на позбавлення батьківських прав і шукати альтернативну сім'ю для дітей. Але там багатодітна сім'я, тому дітей мали б помістити в ЦСПР, Центр соціально-психологічної реабілітації. І ось якраз це вважають інституцією, да, тобто МІНСОЦ почав з якогось з нещодавнього терміну вважати ЦСПР, це центр, де діти тимчасово мали б знаходитись, інституцію, тобто начебто інтернатом, да, і це погіршило б їм статистику. І ось що от в даному випадку на Харківщині відбувається. Є вільний заклад, «Гармонія», який порожній на території Західної України так знаходиться, на західній частині України. І туди б мали б відправляти дітей, таких, які в небезпеці, але їх не відправляють туди. І залишають в таких умовах. Тобто я задавався питанням, а чому погіршилися показники, верніше покращилися показники виявлення дітей в небезпеці? Просто Харківщина зростає в цьому плані. Здавалося б, війна і прифронтова область, і мало б більше бути виявлених дітей в небезпеці. Ні, показники покращуються. Чому? Тому що просто дітей не виявляють, тому що всі звітують, що суперкласні показники. Діти всі в сімейних формах влаштовані, а діти бачили, в яких сімейних формах. А хіба, скажіть, будь ласка, такі жахливі умови – це краще, ніж в інституції перебувати тимчасово? Навіть якщо це, вибачте, якщо це навіть інтернат, да, то там за ними б доглянули би. Але я проти інтернатів. Але я і проти того, щоб діти просто були щоб чиновникам покращити показники, перебували в таких же, ну це просто ганьба. І, на жаль, таких випадків дуже багато. Я думаю, що в Зміївському районі багато таких родин проживає, коли дітей під час війни, повномасштабної війни, після початку війни пороздавали просто по таких сім'ях, з яких їх вилучили. І вони там зараз знаходяться. Тобто майже така сім'я, діти були вилучені, проживали в інтернаті, потім почалася повномасштабна війна, дітей відправили туди назад. І їх просто, я так думаю, є негласна заборона просто виявляти та забирати дітей назад в такі ЦСПРи, щоб не псувати статистику Мінсоцполітики та всім тим, хто займається реформою деінституціалізації. Я думаю, пані Ірина Тулякова також має побачити цей ефір і побачити реальну картину. Місто Жолнович має побачити цю ситуацію, побачити, втрутитись, негайно втрутитись. Чому порожній заклад стоїть «Гармонія»? Чому туди не влаштовують дітей? Чому їх не виявляють в небезпеці? Далі ситуація в нас на Харківщині також. Не виявляються діти в самому місті Харків. Чому? Тому що начебто всі сім'ї СЖО виїхали в евакуацію, але на їх місце заїхали нові сім'ї з Ізюму, з Куп'янська, ВПО, які там стояли на контролі в службах, яких служби контролювали. А сьогодні вони приїхали в місто Харків, да? І це вже не область. І вони начебто заново починають своє життя. Але ж це не так. Якщо сім'я в складних життєвих обставинах була тоді, якщо там батьки могли зловживати спиртними напоями, наркотичними засобами і так далі, то хіба, переїхавши в місто Харків, вони перестали бути в складних життєвих обставинах? Ні, ситуація ще погіршилася, вони стали ще й ВПО. Але на обліку в місті вже Харкові вони не стоять. Тобто вони живуть, от уявіть собі, от були, наприклад, в Куп'янську стояла сім'я в СЖО, служба контролювала, сім'я виїхала з Куп'янська, але на облік в місто Харков вона не стала. І її ніхто не контролює. І поки сусіди не повідомлять, поки там щось не станеться, ніхто не буде знати. А що має бути? Не те, що навіть виявити, а їм потрібно допомагати весь цей час. Мама не прийде і не скаже, що вона там зловживає, правильно, в службу. Вона не зізнається. І такого взаємообміну інформацією немає сьогодні між містом і між областю. А я, в свою чергу, от ще до цієї ситуації, яка от сталася на Харківщині, от ця публікація про виявлення дітей в небезпеці, підняв питання на координаційному штабі. І я хочу подякувати ще раз президенту України, який призначив Ірину Андріївну Верещук на посаду заступника керівника офісу і доручив їй займатися дітьми. Попросив, щоб на одне з питань розглянули питання Харківщини саме, да, от саме чому простої заклад. Я думаю, це буде гарним прикладом розібратися нарешті, чому заради показників реформи дітей залишають в небезпеці.
Ну, а ще, звичайно, розглянути питання закону, заблокованого Мінсоцом закону міністром Жолнович 7087. Знов повертаюсь до нього. Цей закон просто дозволить створювати громадам сім'ї. Тобто, щоб дітей, які залишилися без батьків, щоб дітей, батьків, яких позбавили батьківських прав, змогли просто влаштувати в прийомну сім'ю. Цим законом розблоковується усиновлення. Я думаю, що незабаром будемо ще це питання висвітлювати, тому що дуже багато сімей, які бажають всиновити дітей, мене дуже часто запитують, як це зробити. Я кажу, в Україні це майже неможливо зараз. Тому що кожна сім'я, яка хоче всиновити дітей, вона має обдзвонити всі служби дітей, кожну область обдзвонити. Як мінімум, просто обдзвонити, це просто майже нереально. Немає обліку дітей, немає нормального обліку дітей. Просто немає. А за цей час діти просто виростають, дорослі, становляться доросліше. А якщо б батьки хотіли там трьохрічну дитину всиновити, вже там за цей час вона буде, їй буде 6 років і так далі, але вони будуть шукати маленьку дитину, хтось шукав 6, а буде вже цій дитині там 10, 12 і так далі. Тому наше бажання цим законом могли би зрушити з місця цю стіну просто, да, і якщо сім'я зі Львова хотіла всиновити дитину, вона би зайшла би в службу у справах дітей Львівської області і побачила би повністю всю картину, всю країну би побачила, де діти є. Але вона побачить, ця сім'я, тільки тих, хто проживає в Львівській області з дітей, хто є на обліку. А в Харків треба буде їхати, дзвонити в Харків. А ще ситуація, що часто так буває, що теж поділюся таким моментом, що кожна сім'я, напевне, хоче, яка стоїть на обліку в усиновлювачів, вони відмічають там такі, заповнюють таблички і ставлять, яку вони дитину там, чи захворюванням, чи не захворюванням. І кожен, ну, більшість ставить, що без захворювань, тобто здорову дитину. Дуже багато дітей мають просто захворювання, там, легкі захворювання. І це якраз стає приводом для маніпуляцій. Тобто, ага, ви ж хотіли здорову дитину, тому там, якщо дитині якесь легке хронічне захворювання, яке не було б проблемою до тієї родини, яка би хотіла би всиновити дитину, Батьки, ті, які хочуть усиновити, пишуть, що не хочемо там з захворюваннями, вони мають на увазі дуже важкі захворювання, інвалідність і так далі, тому що потім вони сам на сам будуть з цією дитиною і просто не в змозі будуть потягнути, да? Матеріально навіть. І під це, просто під цю галочку підпадають діти просто з легкими хронічними захворюваннями. І тому цих дітей вже не видно, а вони могли б бути усиновленими. Про що я кажу? І про корупцію в тому числі в цьому напрямку. Да? Тобто, якщо не чисті на руку люди, які працюють в системі усиновлення, вони просто приховують цих дітей, які мають легкі захворювання. Бо батьки ж поставили галочку, що вони не хочуть захворювання дітей, тобто кандидати в усиновлювачі. А потім, коли от починають зі Львова, наприклад, прийшли зі Львова шукати дитину, у Львові немає, треба дзвонити в Харків, наприклад, або там в Одесу, ще кудись там. І от якусь область дзвонять, у вас є діти, там, є, немає, там, або є. Але, в общем, я не буду казати, бо немає в мене таких підтверджених фактів, але, ну, ви можете собі уявити, да? Якщо знайти посередників, які допомогли це зробити, то, звичайно, потім виявиться, що дитина має всього лиш там, не знаю, там, якусь легку хронічну хворобу, і тоді батькам вже повідомлять про це, вони там, звичайно, заплатять за це посередникам. І, ну, що тут Америку відкривати? Всі про все знають, скільки це коштує і так далі. Але цей закон, якби його не блокував би МІНСОЦ, він би просто би зробив би прозорим цю систему і багато-багато чого. Але про що я кажу, є надія, що з приходом Ірини Андріївни Рищук, може, мені здається, буде більш все швидше і прозоро працювати. Вона вже давно займається захистом дітей, координує штаб, знає про всі проблеми, зможе оперативно донести інформацію вищому керівництву, сказати правду просто, да? І я думаю, що ситуація покращиться, я так сподіваюся. Але мовчати не можу і бачу ці фотографії, коли я знаю, що є вільні місця, а дітей спеціально не виявляють, і що ці діти могли загинути просто, ну не можу просто мовчати і буду казати про це. І хочу вас попросити поділитися цим ефіром і цим постами, да, щоб просто привернути увагу до цієї проблеми. Просто заради показників деінституалізації, заради показників реформи, заради просто відзвітування під козирьок сказати, що в нас там зменшується кількість там якась, а по факту просто підставити дітей під небезпеку, це просто ганьба. Тому працюємо далі. Гарного всім вечора. Поділіться цим ефіром, щоб побороти цю систему. Дякую.